Квартира з історією вже. В цій секції був прильот. Які шви, яка затирка. Всі ремонти перевірені на нас. Кожен раз одне і те ж кажу. Все продумано до дрібничок. Меблі нашого власного виробництва. І компакт-диски, що ти мелиш? Ти знімаєш? Не знімаєш.
Макс, все фігня, давай по новой.
Вітаю! TDesign на зв'язку. 23-й рік. Серпень місяць. Це була п'ятниця, це було ввечері. Трапився прильот. Трапився прильот саме ту секцію, де ми робили ремонт. Ніхто не постраждав, слава Богу, нікого не було. Ремонт теж майже не постраждав. На той час були на стадії вже таку близько до завершення. Минув рік. Минув рік, нарешті ми здали цю квартиру. Довгий час займало допуск до ремонту, допуск до секції, відновлення. Все це займало дуже багато часу. Ось, і в цьому році, вже в 24-му році, ми нарешті повернулися до закінчення ремонту. Це трошки про погане, про хороше. Все, зараз я вам покажу, як виглядає ця квартира, як все у нас гарно вийшло, як все відбулося. То ходімо в квартиру, тут трошки шумно, там буде веселіше, не перемикаємося. Так, ну, власне, ми в квартирі. Зараз покажу, що тут вийшло. Квартира невелика, 38 квадратних метрів. Нагадаю, це житловий комплекс Женева, місто Дніпро. Квартира з історією вже. Так, до речі, я хочу вам нагадати. Дивіться, якщо ви хочете якісний дизайн-проект, якісний ремонт, якісні меблі, і це все, що було в комплексі, тобто не десь замовляти по разним там сайтам, по разним людям, а це все в комплексі, це до нас. Ми робимо все під ключ, абсолютно. Починаючи з замірів, замірочного плану, закінчуючи прибиранням. Тобто весь цей комплекс робіт ми беремо на себе. Продовжуємо. Так, ось ми потрапили в кухню-вітальню. Зараз я більш детально розкажу, з чого вона влаштована, що тут у нас таке, як воно все відбувається.
Макс, все фігня, давай по новой.
Так, ну цей день настав. Я хочу вам презентувати нашу команду. Це ті люди, які безпосередньо причасні до всієї цієї красоти. Це дизайнерка Інна, вона авторка цього проекту. Це Арслан, він директор будівельного напрямку і, власне, менеджер цього ремонту, цієї квартири. Все, що ви тут бачите, це наші любі друзі зробили це все в комплексі. Це у нас така прихожа група, тут у нас такий невеликий шкаф, але він від підлоги до стелі повністю. Тут у нас тепла підлога, вона у нас теж іде до самої кухні. Таке дзеркало теж від підлоги до стелі з підсвіткою. І тут кондиціонер. Тю, не сам тут.
Санузел. Хочу ще звернути увагу, у нас тут двері прихованого монтажу. Таке було замовлення, але квартира готувалася під здачу в оренду. Таке дзеркало з підсвіточкою, тут така шухляда, тут кран Аякс, сама система ще не влаштована, кран стоїть, це відсічний кран на випадок, не дай Боже, протікання. Унітаз, інсталяція. Так, тут квартира невелика, повторюю, 38 квадратних метрів, тут сам санвузол дуже-дуже невеликий, тут ванна 1,5 метра, але ми тут все розмістили, помістили, навіть пральну машину поставили. Не було куди її більше діть. Получилось, получилось. Гарно, гарно. Тут тепла підлога, отак от коротенько обдивились і пішли в спальню. Я ще хочу заакцентувати увагу на наших будівельних партнерів. Це компанія «Перша будівельна». Подивіться, як круто зроблений різ під 45 градусів і як круто вкладений кахель, які шви, яка затирка, як все правильно, супер круто, грамотно влаштоване. Рекомендую звернути увагу на кожен шов кахелю і як все круто зроблено. Це прям зірково показательно. А, до речі, на Першу будівельну теж посилання буде у нас під відео. Круто роблять хлопці ремонти за вашим власним проектом. Теж звертайтеся, ми дуже рекомендуємо, всі ремонти перевірені на нас. Все робиться чітко за проектом, прям один в один, а навіть даже краще. Дивіться, яка спальня. Вона прям цукерочка. Невелика спальня, невелика спальня, але повноцінне величезне ліжко. Якщо не помиляюсь, то навіть метр 80 на 2. Прикроватні тумби. Отака вона вся різнокольорова, така вся прикольна. Це все у нас стінові панелі із ДСП. Виглядають просто чудово, просто, як то кажуть, бомбічно. Шафа, величезна теж шафа, теж від стелі до підлоги. Всього тут теж вистачає, вона ровноцінна, повноцінна з двох сторін. Так, що ще? Що ще? Карніз з підсвіточкою теж прикольно, мені дуже подобається. І що, погнали в кухню, там все буде більш... А, ще хотів сказати. Ти знімаєш? Знімаєш. Тут у нас поліуретанові плінтуси, пофарбовані у колір стін. Так, кухня. Квартира невелика, кухня теж невелика, але на один-двох людей тут місця взагалі вистачає. Вбудований холодильник, вбудована морозильна камера. Тут у нас ще антресолька така, куди можна пів квартири засунути речей. Так, що тут?
Невелика вбудована посудомиючна машина, робоча зона, двокомфорна варильна поверхня, витяжка, духова шафа, виделки, ложки, все на блюмах, все на натяжечках, все супер. Меблі нашого власного виробництва. Повторюється в кожному відео, якщо комусь цікаво, передивляйтесь попереднє відео. Чи не сказав, тут у нас увесь кахель, і це тут вся кахельна тепла підлога. І як мені, до речі, дуже подобається, цей кахель переходить у нас з санузла, йде по кухні, переходить на стіну. Таке у нас дизайнерське рішення від пані Інни, і мені воно дуже подобається. І, до речі, тут у нас теж стіна з трьох видів облаштування. Там кахель, тут декоративна штукатурка, тут стінові панелі з підсвіткою. Дуже шикарно мені подобається цей підвіс. Мені дуже подобається цей підвіс над обідньою зоною. Все дуже класно, круто виглядає. Так, тут у нас що? Диван, сіли, передивляємося телевізор. Під телевізором є тумба нашого власного виробництва, якщо що, де можна поставити саундбар, Sony PlayStation, сюди загрузити всякі компакт-диски. Які компакт-диски? Що ти мелиш? Ніхто не користується. Всякі дрібниці, побутові речі, книжки і так далі. Це у нас гіпсові 3D-панелі. Недорогі у купівлі, дуже дорогі у монтуванні, але виглядає дуже красиво. Кондиціонер. Як ми влаштували кондиціонування? Тут один кондиціонер, це він, до речі, потужний, інверторний, якщо не помиляюся, 12 або 18, не суть. Квартира невелика, але ми його передбачили над вхідними дверима, і він у нас дує одразу ж у вітальню і у спальню. Все продумано до дрібничок. Ага, у нас же ж тут є ще балкон-кабінет. Ходім на балкон. Дивіться, тут можна облаштувати цей балкон різними способами. Перше, тут можна зробити. Що тут можна зробити? По-перше, можна влаштувати це як хламозбірник, ну цього ніхто робити не буде. Можна облаштувати як робочу зону. Там у нас передбачені всі розеточки, там можна поставити стіл, підключити ноутбук, підключити все, що завгодно. Тобто це все передбачено. Також у нас на лоджії додатково йде тепла підлога і ще від забудовника є радіатор. А це все опалює ось цей двоконтурний газовий котел, ось, який ми сховали в такий прикольний пенал. Бачите, ми всю фарбу завжди залишаємо в квартирі, що якщо комусь треба буде щось підфарбувати, шукати нічого не треба, все тут передбачено.
Ходімо, побалакаємо. Так, ну і дивіться, як я вже казав, в цій секції був прильот, але всі стіни, весь кахель, все залишилось цілим. Єдине, що трошки постраждали колони несучі, не фатально нічого. Пройшла інспекція, все це заінспектувала, все це ми потім переробили, зробили, все виглядає дуже шикарно. Десь будуть, ми вставимо фотки, як це все виглядало. Така ж непроста історія у квартири, але дуже класний хеппі-енд. Ось, що? Це у нас п'ятниця? П'ятниця. Всім гарних вихідних, TDesign. Хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь, клянчити не буду. Всім гарних вихідних. Слідкуйте за нами. Ми зараз почали багато шортів викладати, і мені здається, вони дуже цікаві. А, до речі, в інстаграм наш переходьте, там взагалі ми зараз трошки аж з глузду з'їхали по смішному контенту. Ось там все під відео будуть всі описи. Такий вийшов у нас огляд, на мій погляд. Прикольно. Цікаво. Квартира дуже класна, вона мені дуже подобається. Та мені всі квартири наші подобаються. Кожен раз одне і теж кажу. Все, до побачення, гарних вихідних, обняв, поцілував, TDesign. Далі більше.